Розв'язати ось таку нерівність. Почну з того, що не можна робити. Не можна множити на х ні в якому разі. А що ж треба робити? А треба цю нерівність звести до дробу в лівій частині, а в правій має бути 0. Тобто ми х справа переносимо наліво і отримуємо таку нерівність. Одиниця на х відняти х більше нуля. Або, звівши до спільного знаменника х, ми отримуємо 1 відняти х квадрат більше нуля. І ось з цією нерівністю ми тепер працюємо. Розкладемо собі на множники чисельник. Будемо мати 1 відняти х і 1 додати х згідно формули, що ділиться на х, більше за 0. Ось, прийшли ми до такого вигляду, а тепер вступає в дію метод інтервалів. Що він передбачає? На числову вісь наносимо числа, які перетворюють кожен із виразів, що є у чисельнику і в знаменнику, при умові, що ми маємо кругом множники, які перетворюють числа, які перетворюють ці вирази в нуль. Тобто ця дужка перетворюється в нуль при одиниці, ця дужка при мінус одиниці, ну і х сам по собі перетворюється в 0 при нулі. Ну, отже, ці три числа ми маємо позначити на числовій осі – мінус одиницю, 0 та одиницю. Оскільки знак нерівності у нас строгий, то я собі ось так, такими світлими кружечками зазначу це, що самі числа не будуть входити в розв'язок. Ну, а тепер будемо на кожному із цих проміжків знак визначати. Це дуже просто робити, оскільки квадратів ніяких у нас немає, то після одиниці в цьому проміжку йде число 2. Підставляємо замість х двійку і визначаємо додатнє чи від'ємне ми отримуємо. 1 відняти 2 – від'ємне, отже, ця дужка буде від'ємна. 1 додати 2 – ця дужка додатня. Х при двійці сам по собі буде додатній. Отже, ми маємо мінус помножений на плюс і поділений на плюс. Разом це буде мінус. Далі знаки будуть чергуватися. І тепер, що нам треба вибрати? Що тут є розв'язком? Нарешті будемо дивитися на знак нерівності, на ось цей знак. Більше нуля означає, що нам треба вибрати додатні проміжки. Отже, ось цей і ось цей проміжок є розв'язком, тому розв'язок виглядає так. З мінус нескінченності до мінус одиниці в об'єднанні від нуля до одиниці.